Всім привіт, друзяки! Сьогодні ми граємо в гру Майнкрафт. Щоб ми змогли знайти всі скриньки, ми маємо вибрати деяку звичайну штучку. Вона не дуже рідкісна в Майнкрафті. Ви скажете: "Ростік, а навіщо ти прибув сюди, якщо ми тут нічого не бачимо?" Але я вам скажу навіщо. Сьогодні ми будемо вивчати один данж, який додали в оновленні 20.2, яку додали до минулого оновлення. Зараз ми будемо шукати його, але щоб його знайти, нам потрібно дуже-дуже довго копати, аж до сланцю. Але якщо ми знайдемо там щось цікаве, то тоді ми зможемо з нього щось скрафтити. Відповідно, це дуже прикольний данж. Я поки що не бачив прикольніших данжів, ніж ось цей данж. Навіть Стронгхол не такий прикольний, як цей данж. Ось зараз ми копаємось примірно до нього. Ось тут на такій висоті він вже і має десь бути. Проте, мені здається, його тут ще немає. Тож будемо копатися далі. Будемо копатися далі, поки ми не побачимо ще одної ями. Значить, тут вже бедрок. Значить, тоді ми будемо вже шукати щось тут. Треба взяти смолоскипи. Беремо смолоскип. Я бачу тут ендермена, проте. Привіт, ендермен. Тут є багато зомбі. Певно, у них тут спавнер. А в мене питання: тут є вихід до якоїсь величезної шахти? Ой, ні-ні-ні. Стоп, чекайте тоді. Тоді будемо шукати його тут. Привіт, зомбі. Я не бачу, де він, бо його тут немає. Отже, нам потрібно копатися в іншому місці. Наприклад, може, він десь тут, звісно, на якійсь такій висоті. Так, шукаємо тут.
Але мені здається, що на цій висоті його ще не буде. Угу. Я його не бачу ніде. Де він тут, я взагалі не розумію. Угу. Угу. А ось вихід до величезної печери. А на цій глибині вже може й буде. Він. Він спавниться, ну, він не дуже прям рідкісний, щоб прям сказати, що його неможливо знайти. Проте є такі данжі, яких реально знайти складніше, ніж ось цей. Він називається данж з випробуваннями. Проте щось я його тут не бачу. Може, він десь в другому місці? Я шукав його не таким способом, проте не знаю, як його знайти, бо так. Я вам покажу один спосіб, як знайти легко стародавнє місто, Стронгхол або ось цей данж з випробуваннями по-іншому. Зараз, якщо я не знайду його знову, то включимо цей режим. Так, його тут, певно, нема. Значить, включаємо наш режим, який називається режим глядач. Це режим, в якому ми зможемо літати скрізь блоки. Ось і тут тепер шукаємо цей данж. І де він? Ось він. Хто такий данж вже знаходив, пишіть в коментарі. В коментарях все буде написано. Жду від вас підписки та лайків. А зараз, бачите, ось тут є спавнер. Це буде спавнер льодових скелетів. Але так як ми в творчому, її можна запустити тільки так. І ми отримаємо ключ випробувань. Привіт. Привіт, привіт. Мені здається, треба щось зробити, щоб це запалилось. Добре, спробуємо один чіт. Включимо виживання і ту-ду-ду-ду. Тепер вони почали якби спавнитись. І ми їх поб'ємо булавою. Булава — це найсильніший інструмент у Майнкрафті. На жаль. Отримуйте, отримуйте, скелети. Отримуйте. Навіщо ви тут заспавнились? Чекайте. Отримуй.
Ти ж отримуй. Ти диш, отримуй. Звісно, щоб їх сильно вдарити, треба вища висота. Проте тут, на жаль, її нема. Туф-туф-туф-туф-туф-туф-туф-туф. Все, ми їх знищимо. О, з нього броня випала. Прикольно. Ходімо. О, привіт. Отримуй. От, да ні, хлопче. Лети туди. Я тебе вдарю. І помер. На жаль. А де ще скелети? Я їх більш не бачу. Але ось він. Я бачу ще двох скелетів. Але мені здається, булавою ми їх швидко не переможемо. А от незеритовим мечем може й переможемо. Все. Нам випав. Що? Картопля? Чотири штучки. Ну, це нібито якась дурня якась. Щоб активувати цей спавнер, знову потрібно включити виживання. І швидко його виключати. Бо почалися спавнитися ці чудики, яких додали воно. Ти куди полетів? Вітерець? Тиш, ти диш, тиш, ходиш. О, там випала палка. А з цієї палиці можна зробити, знаєте що? Ду-ду-ду-дум-ду-дум. Заряди вітру, якими я зараз буду кидати. Лови свій заряд. О, я по. Чого ви всі падаєте? На тобі, на, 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 на. Все, ще один готовий. Ну що там? Воу! Тут ще один. Що ви сюди всі біжите? Наче медом тут помазано. Мені взагалі-то незручно трошки бігати. Звідси сюди. Так. Значить, тут ще є. Десь вітерець. Ось він. Тиш. Кудись, диш. Все, готово. І з спавнера нам випадає знову їжа. Це трохи нудно. Так. А скринь тут нема ніде. Мгм. Але я бачу тут воронку. Вроде що? Воронки нічого. А в бочки теж нічого. А жаба. О, я знаю, де є ресурс.
Ого, тут багато ресурсів. Багато цегли і. Бух, ми розбили його. А в бочці що? Бочки таблички. Ну, таке собі. У нас вже там куча цегли. Друзі, у нас вже є мільйон. У нас вже там є стак. Майже 21 цегла. Це багато. Цегли. 25 цегли. Ось стіли є. Тиш, ти диш. Ось так от. О, я бачу ще тут один. Тиш. Тут є сокира і туф. Тепер у мене є 9 туфа. О, нарешті щось толкове в цих ящиках. Там була сокира. Ой, точніше. О, ще є. Доповний. Ого. Нічого собі, тут уже порозліталося скільки по всьому цьому залу. Так, тут нема ніде точно ніяких пристроїв. Хе-хе. Так, тут я не хочу лізти, бо я знаю, що там є. І мені це не дуже. Так, а що тут у нас? Ну, туди можна впасти сюди. О, я бачу скриньку. І ще одну скриньку. Заряди вітру і пляшечка меду. О, їжа, стріли і молоко. Ну, такі ресурси не дуже гарні, могли бути і кращі. Це я вам гарантую. Тепер побігали туди кудись. Ой, я там бачу ще одну. Так, а що є зверху? Що тут зверху є? О, тут є ще горщики. Тут є ще горщик. І в ньому була одна стріла. Ну, це якось так собі. О, я тут. О, тут же ж цей. Це ми тут вже були. Побігли. Сюди. Ламаємо наш горщ. І якщо нам реально випаде той синій ключик, то я вам покажу один дуже-дуже прикольний момент.
Ось тут. Що це таке? І зверху нічого немає. Це капець. Якась не. Ну, реально, були. Я шукав данжі, які реально були в 100 разів цікавіші, ніж оцей. Але цей теж, ну, типу, непоганий данж. Проте він трохи цей. Трохи такий нудний, тому що він нудний, ну, тому що тут так мало скринь, ну, як на мене. Їх могло бути і більше. Це я вам точно кажу. Їх могло бути і більше. Це я точно знаю, що їх могло бути більше. Того, що я був два-три рази в Стронгхолді і чотири рази в місті Вардена. І там було реально ресурси, ну набагато, десь в 100 разів краще, ніж тут. О, тут скелети знову. І вони одразу помирають. Ого, як їх багато, блін. Ого, ого! Що це у нього за шлем такий? А мені він його не хоче. О! Ключ! Випав ключ! Нарешті випав цей ключ. Бувай. І ти бувай. Все. І тут випав знову м'ясо. Так. Ось тут теж. Ой. Я хочу погоду поміняти. Так. Беремо сюди. О, виживання! Тікаємо, тікаємо. Так, по нам не. І що це таке? Ого! Хлопець, ти де це взяв? Віддай мені його. О, з нього шолом випав. Хоча б щось. Але шолом такий вже побитий. Привіт, хлопці. Але помирай. Він впав. Він впав просто-напросто. Ту-ту-ту. І що, я переможець? І що я виграв? Нічого. Ой, а що це таке? Ой, тут зомбі спавняться. Зомбі я не люблю. Мені ще й залізний меч. Оце в діамантовій броні. Ви серйозно? З нього теж шолом випав. Ви серйозно? Шоломи? О, все, діамантовий меч. О, з нього діамантовий меч випав.
О, в цього є ще й броня кольчужна. Бур. Так, тут в цьому, от саме в цьому місці найбільше спавнерів. <clears throat> Так. І оцей зомбі чогось тут уже оказався. І з цього випала картопля, а з цього випало м'ясо. Таке. Але є ще один ключ. У нас є ось цей ключ, і ще є ось цей ключ. Ось цим ключем ми відкриємо ось цей. Але щоб побачити хороші ресурси, потрібно приблизитись. Ой, ой-ой-ой! Треба до нього приблизитись. І зламати оцей блок і не впасти. Угу. Так, шукаємо щось толкове. Діаманти. Угу, пластинка. Діаманти, да. Є, діамантики. Ключ. І ще є такий ключик. Ну, всього такого не випадає. О, ну, випало. Зараз я пооткриваю ці всі штучки. Тут не стоїть. Ура! Нарешті ми змогли це зробити. Капець. Скільки ми добивалися цього ключа. Скільки ми вже спавнерів пройшли. Привіт, ключ. Тут є магма. А що там? Там, по-моєму, теж щось є. І ще щось. Під цією магмою тут є якась. А що тут? А в мене питання, а що тут? <laughs> Тут якась штука така дивна. Добре. Вилазимо звідси. Вилазимо з цього данжу. Вилазимо з цього данжу. На жаль, друзі, відео вже закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте про коментарі. Хто вже був в цьому данжі, пишіть в коментарі. Всім до побачення!